Представте собі будинок, який всередині наповнений людьми. І на вході до цього будинка стільки людей, що туди неможливо підійти, не можна зійти, не можна побачити, що там всередині, треба так заглядати. Вокруг дома теж багато людей, всі через прям вікна дивляться. Всередині сидить равві, який говорить слово, який звіщає благозвістку. І він говорить, а в цей час з потолка сипляться кришки, потолок розбирають. Розбирається потолок, на ношах опускають хвору людину. Опускають немічного, який хворий. І через віру цих людей, через віру цього немічного, що вони не зупинились перед ніякими перешкодами, вони ціленаправлено йшли до Бога, який може уздоровити, опустили його туди. Представте, ми сидимо зараз, з потолка хтось опускає, да, хворого. Якась нестандартна ситуація. І Господь уздоровлює цю людину. Господу підвласні хвороби, всякі негаразди, нещастя, які відбуваються. Христос уздоровив його, Він бачив цю віру. Сьогодні нас не повинні зупиняти якісь перешкоди перед Господом, ми повинні йти до Нього. Якщо в нас є і така ситуація, якщо в нас є якась хвороба, або ми знаємо, хто має якісь проблеми, ми можемо звертатись в своїх молитвах до Бога. Ми можемо просити, нічого нам не повинно зашкоджувати, нічого нам не повинно зупиняти. Ми повинні звертатись до нашого Бога. Не раз Христос питав сліпого, що ти хочеш? Бачучи сліпу людину, питає, що ти хочеш? Як думаєте, що вони казали? Що сліпа людина хотіла сказати? Що? Бачить. І він каже, по вірі твоїй бач. Бачучи сліпого, Христос його вздоровлює. Вони чули, що йде десь Месія, і вони розуміли, що їм потрібно, це їхній шанс звернутися до нього. І вони кричали до нього, і йшли. Учні його зупиняли, він каже, ні, мені треба до Христа, я хочу бачити. І коли Христос здоровлює, ця людина, знаєте, вона не може зупинитися. Ці благословіння, він іде і говорить про них.